Новини повертаються до прямого ефіру. В студії для вас працює Марічка Падалко, я Руслан Шаріпов і наш гість Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика». Як завжди, в цій годині ми говоримо про міжнародні новини. І перш ніж перейти до обговорення, хотілося б уточнити і розповісти, що сьогодні президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Франції. От ми з хвилину на хвилину чекаємо на вихід президента до журналістів на прес-конференцію у Франції по підсумках зустрічі президента Зеленського з президентом Макроном. А станом на зараз маємо інформацію е, таку, що на перемовинах під час зустрічі президента Володимира Зеленського з Еммануелем Макроном, е, от цитую далі нашого президента, багато уваги було перемовинам заради закінчення війни і гарантіям безпеки. Потім з'явилася наступна інформація, що разом із Еммануелем Макроном президент України і з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером на зв'язку вони говорили з Рустемом Умєровим і Стівом Віткоффом, які перебувають у Сполучених Штатах. Тобто відбувається багато розмов між лідерами, між нашим політичним керівництвом стосовно мирних перемовин. От про це все ми зараз будемо говорити, аналізувати заяви. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Отже, от давайте спочатку розпочнемо з повідомлення про підсумки перемовин французького президента з українським, про гарантії безпеки. Зокрема, Володимир Зеленський згадав. Чи можна очікувати, що ці перемовини Зеленського і Макрона дадуть якийсь новий імпульс гарантіям безпеки, саме які ми очікуємо від європейців, і як ви оцінюєте роль Франції як держави-гаранта?
Ну, по-перше, ми працюємо з питанням отримання гарантій не тільки ж європейських, в першу чергу мова йде, я так розумію, про американські, які не дуже хочуть нам надавати, якщо чесно подивитися, да, вони хочуть якось винести це за дужки, а потім перекласти на Європу. Тому якщо через цю призму дивитися, то так, це дуже слушна нагода обговорити з Європою про, про майбутнє Європи. Тому що двадцять вісім пунктів, отих, які були і загули, вони були без України і без Європи. Але там була і Україна, і питання, які може вирішувати тільки Європа. І звісно, що зараз ми робимо те, що робили завжди. Об'єднуємо Європу і працюємо з Сполученими Штатами. Що так от не буде, як ви хочете, або е, воно не полетить.
Пане Олеже, а давайте, мені просто цікава ваша версія, тому що в нас в студії різні експерти говорили по-різному. От я зараз прям не, не згадаю, хто сказав, що треба дуже чесно сказати, І українському керівництву, зокрема, про які гарантії може йтися і що ми сьогодні, ведучи перемовини про справедливе закінчення війни, розуміємо під гарантіями. Чи це гарантії, що у разі там знову повномасштабного вторгнення почнуться якісь там консультації, щось нам допоможе, це одне. Чи це гарантії, що на лінії бойового зіткнення хтось буде стояти, чимось нам допомагати? Ну от Францію ви бачите з точки зору гарантії безпеки в якій якості?
В якості країни, яка спонукає інших надати ці гарантії, тому що Макрон дуже часто про це говорить, він дуже красиві речі робить, а потім це переходить на Британію, ще кудись. Ну, тобто він є той, хто продукує ідеї, але я не впевнений, що він, да, менеджеріт, але він не завжди їх втілює.
Менеджеріт.
Я тут з усією повагою до нього, але це його функція.
Але знов-таки гарантії безпеки – це про що?
Гарантії безпеки єдине те, що якщо моє <laughs> бачення, для, для мене гарантія безпеки – це сильна українська армія.
Гроші і зброя? Так, от ви зараз розумієте гарантії безпеки про що?
Однозначно, краще цієї гарантії нічого немає. Да? Але якщо ми дивимося на ті документи, які були і що було озвучено, то єдине притомне, яке можна хоч якось аналізувати, ну принаймні я бачив, це аналог п'ятої статті НАТО. І мене це не дуже тішить, оскільки сама п'ята стаття, вона застосовувалась один раз, якщо не помиляюся, то це було, коли атакували близнюків в Сполучених Штатах. Це було дуже давно, і це була зовсім інша ситуація. Да? І тоді всі погодились. Ну, тому що Сполучені Штати кажуть, давайте, всі сказали, давайте, нема питань. А тут Сполучені Штати не кажуть. Чи скажуть вони давайте? І ще один момент. Якщо ми будуємо на, на фундаменті п'ятої статті, Трамп, коли приїхав на останній саміт, він сказав, а його можна читати як завгодно. Шановні, я отак можу прочитати, ви отак. Тобто, коли його писали, ну, моя, моя суб'єктивна знову ж думка, писали і не вірили, що буде війна.
Угу.
Будуть якісь конфлікти невеличкі. Коли можна говорити довго, а буває так, що поки говорили, він закінчився. Ну і супер, ну і хорошо. Ну, ми ж провели консультацію. Да? Згадайте, скільки було зламано списів, щоб в оцей період, коли були фактично російські атаки на європейські держави, скільки було зламано списів, щоб четверту застосувати. Це просто поговорити.
Давайте нагадаємо, в чому різницю. П'ята стаття, що напад на країну-члена НАТО – це напад на всіх і мають всі колективно захищатися.
Так.
А стаття четверта – це почати консультації.
Да, почата консультація. Да, от і навіть консультації погано починалися. Я вже не уявляю, якщо буде п'ята стаття. Тим більше, що зараз монолітності немає і в НАТО, ніде її немає. Тому, коли нам кажуть, що це буде аналог, я не хочу аналогів. Я хочу, щоб це було концепт.
Ви хочете сильну українську армію.
Ну так, і для цього потрібно, по-перше, велика кількість озброєння нормального, да, і дозволи.
Так, щоб не було, що ми вам даємо ракету.
Дозволи купувати в американців, так?
Ну, купувати вони і так будуть продавати, я думаю. Хоча вони кажуть, що це дуже важко продавати, заробляти на зброї. Ну, це, вибачте, ну це смішно звучить.
Давайте ще, щоб встигнути обговорити наступну новину. Після зустрічі Макрона і Зеленського сам Володимир Зеленський повідомив, що відбулася телефонна розмова, на якій були присутні прем'єр Британії Кір Стармер, і з Штатів ще також підключалися Стів Віткофф і Рустем Умєров. Хоча за різними повідомленнями, які сьогодні були в ЗМІ, Рустем Умєров уже ввечері мав би е, прилетіти до Європи, зустрітися з Володимиром Зеленським і розповісти про хід перемовин там, в Америці. Але така телефонна розмова відбулася. Про що це говорить?
Це говорить, що процес <laughs> знаходиться, вибачте, в процесі. Немає фіналізації ніякого елемента. Коли кажуть, ми повеземо в Росію щось, ну, щоб його повезти, треба, щоб воно було. Воно фіналізоване має бути. Тобто тут виходять спікери і кажуть, ми узгодили позицію. Такого немає. Руб...
Але ж уже в Кремлі підтвердили Пєсков, речник Путіна, що завтра чекають Віткоффа в Москві в другій половині дня.
А вони його завжди чекають, це ліпший друг.
Але для нас це ж плюс. Ну, тому що зараз виглядає, станом на зараз, що вони можуть узгодити це капітуляцію.
Вони, от, як на мене, вони зараз нічого узгодити не можуть, тому що ну, це, от воно схоже дуже на оце російську тройку, лебідь, рак і щука. Да? Ми хочемо вижити в цій ситуації, росіяни хочуть нас вбити, а американці хочуть, щоб воно припинилося хоч трошки і заробити. І от уявіть собі в цій ситуації, як домовитись, якщо Віткофф виходить і розповідає там, як він буде відбудовувати росіянам. Росіяни кажуть, та куди? Подожди, куди ти спішиш? А він, ні, я ж буду тут гроші заробляти. Це його логіка, він як забудовник туди їде. І уявіть собі в цій ситуації, коли Росія, їй все одно, що не робити. Віткофф їде, от я завжди вашим колегам кажу, він їде не говорити, він їде слухати. І головне, щоб він свій той моліскін, щоб він записував те, що говорить, бо він поки доїжджає, міняються сенси.
До речі, як підтвердження ваших слів про те, що він їде туди слухати, був виступ Дональда Трампа у Кнесеті в ізраїльському, коли він хвалив Віткоффа за його перемовні здібності, так він так і сказав, що він там просидів у Путіна шість годин, що сам Трамп був здивований, що ти там робиш.
І, здається, він ніколи не був в Україні, правда, Віткофф? Я не пам'ятаю, що він тут був.
Ну, хай приїздить, його, до речі, кликали, якщо не помиляюсь.
Ні, здається, не було.
Здається, не був.
Ну, у нас же по лінії Україна-США Кіт Келлог.
Та, я розумію, але йому точно було б тут що відбудовувати, якби він приїхав, йому показало би, скільки тут роботи.
Ну, теж можна заробити і тут. На відбудові, до речі, вони всі можуть заробити, але ж треба, щоб це був не концтабір під названням Україна, да? А щоб це була суверенна держава, і щоб ці червоні лінії, які ми намалювали, щоб ніхто не перейшов.
Пане Олеже, у нас небагато часу залишається. Скажіть, внутрішня наша політична корупційна криза, зміна майбутня голови Офісу президента, наскільки зараз вплине на перемовний процес і з точки зору не нашої там побудови певної вертикалі влади, а з точки зору перемовного процесу і продовження оцього треку міжнародного, кого ви бачите головою Офісу президента?
Ми офрек говорили, я не готовий сказати, хто саме, але із тих кандидатів, які зараз називаються, я думаю, що вони нереалістичні. Там має хтось бути інший. Тобто зараз називається їх п'ять, якщо не помиляюсь, да? То я вважаю, що хтось буде зовсім інший. І ще не почули, да.
Що ми не почули навіть це ім'я публічно, так?
Я думаю, так. Якщо по тому, що наша внутрішня ситуація впливає на переговорний процес, так вона впливає, звісно, впливає. Ну, якщо про це Трамп сказав, але, знаєте, в них ж теж все дуже непросто.
Але зараз ми ж перехопили ініціативу, ну, цим звільненням Єрмака, якому, до речі, як говорить джерела телевізійної служби новин, в Держприкордонслужбі отримали на прикордонники лист не випускати його з країни.
Ну, перехоп...
Цього немає ще офіційного підтвердження. Ми зробили запит телевізійна служба новин до Держприкордонслужби і чекаємо офіційного цього підтвердження.
От, але тут от новини, які надходять з тієї ж Європи, здається, як от це перехоплення нашої ініціативи збивають, тому що сьогодні ей еф пі опублікувала інформацію, посилаючись на Інститут вивчення війни, що за цей рік, за весь рік, за одинадцять місяців цього року, Росія в листопаді досягла найбільших територіальних здобутків. І от це на міжнародну аудиторію грає, на політиків міжнародних це збиває нашу таку трошки переговорну позицію.
Ну, розумієте, якщо говорити заголовками, то може. А от, наприклад, подивитися, що було в двадцять другому, двадцять третьому, або двадцять третій рік, або двадцять четвертий, там порівнювати, да, за цей період, що ставалося, там буде зовсім інші цифри можуть бути. І вони не будуть на користь Російської Федерації. Але Росія продає, ну, як казав Трамп, який у вас козир? Вони продають поле бою. І дипломатія, вона дуже крута, але мені здається, або мені не здається, я впевнений, що все вирішується на полі бою.
Але ж який був козир в американців, коли вони проти набагато сильнішої армії короля боролися за свою незалежність?
Тоді ніхто не просив козирів. <laughs> Розумієте? Тепер просять, коли вже це сталося, тепер можна питати. У нас дуже багато козирів насправді. А у Путіна їх не так багато, як здається.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був гостем нашого ефіру. Далі невелика пауза, і ми повернемося.